Я люблю морозиво з самого дитинства. Пам'ятаю, як воно коштувало сімдесят копійок. Небо було блакитнішим, трава зеленішою, а Кучма був президентом. Але проблема. Морозиво часто має багато жирів і майже ніколи не вписується в мою калорійність. А що якщо я скажу вам, що ви можете їсти десятки різних смаків морозива, не шкодячи своїй фігурі, і при цьому майже не повторювати смаки кожного дня?
Стійте, побудьте п'ять хвилин, і ви побачите дещо цікаве.
Restez encore cinq minutes. Vous allez voir quelque chose qui va beaucoup vous intéresser.
Друзі, представляю вам пристрій для морозива. Модель розроблена спеціально для економії калорій у спортсменів. Титановий корпус, багатошарова покраска, щоб навіть ваші коти не залишили подряпин. Спереду і ззаду пуски ракет. Для чого? Не знаю, але звучить серйозно. Ні, це не реклама. Мені ніхто не платив за рекламу, мені просто подобається те, що робить ця штука. Вона дозволяє мені їсти морозиво кожен день і при цьому не набирати вагу. Представляю вам пристрій для морозива «Ніндзя». Клас. Непогано.
Але вона доволі дорога для українського споживача, тому я рекомендую купувати її лише справді відданим поціновувачам морозива. У цьому відео я покажу і розповім рецепт шоколадного морозива, який має високий вміст білків та низький вміст жирів і вуглеводів. Ставимо на ваги ємність із кришкою, щоби згодом у ній можна було все ретельно перемішати. Спочатку насипаємо шістдесят грамів еритритолу. Якщо калорійність або вміст вуглеводів для вас не мають значення, можна використати звичайний цукор. Після цього додаємо десять грамів какао. Далі двадцять грамів шоколадного протеїну або будь-якого іншого протеїну на ваш смак. Потім один грам ксантанової камеді, яку можна придбати в магазинах для випічки, та нуль цілих п'ять десятих грама гуарової камеді. Усе це потрібно дуже ретельно перемішати. Важливо, щоб камеді добре розійшлися і не утворювали грудочок під час подальшого змішування. Після цього наливаємо триста грамів молока. Я обираю молоко з нуль цілих п'ять десятих відсотка жирності. Я проводив сліпі експерименти з різною жирністю молока, і виявити різницю у жирності в мене не вийшло. Перше морозиво. Смішне. Непонятно яке. Тоже, блін, непонятно. Непонятно. Не відрізняю. Тому раджу спробувати різні варіанти самостійно, але таке молоко зниженої жирності дозволяє економити калорії та зберігати жири у вашому раціоні для чогось іншого. Далі розмішуємо занурюваним блендером до густої консистенції. Зазвичай це займає від тридцяти до п'ятдесяти секунд.
Густота морозива на цьому етапі повинна бути приблизно такою, як у йогурта. Це важливо для того, щоб ксантанова та гуарова камеді добре розчинилися в молоці і рівномірно змішалися з усіма інгредієнтами. Після цього накриваємо ємність кришкою та не забуваємо підписати морозиво. Якщо ви заморозите кілька порцій, то в замороженому вигляді буде складно відрізнити, яке з них яке. Після цього дістаємо заморожену банку і обов'язково промиваємо її під гарячою проточною водою протягом шістдесяти секунд або, як кажуть у народі, однієї хвилини. Потім ставимо банку в спеціальний контейнер для морозива, встановлюємо кришку з попередньо закріпленим ножем для морозива і щільно закриваємо ємність. Важливо пам'ятати, що всі етапи закриття супроводжуються характерним чітким клацанням. Саме на нього потрібно орієнтуватися. Тепер вмикаємо режим сорбет.
A few moments later.
У результаті отримуємо дуже м'яке, ніжне і насичено шоколадне морозиво. Але я люблю ще м'якшу текстуру. Для цього я акуратно перемішую морозиво ножем, щоб підчепити його з боків, бо там воно зазвичай трохи більше заморожене. Після цього я вмикаю режим Mix In.
A few moments later.
Формально цей режим призначений для додавання інгредієнтів, але завдяки невисоким обертам під час повторного збивання він не перетворює морозиво на надто м'яке. Тепер дістаю з морозильної камери заздалегідь підготовлений шоколад. Його можна зробити, розтопивши звичайну плитку шоколаду на водяній бані з додаванням олії у співвідношенні один до десяти. Це необхідно для того, щоб шоколад залишався жувальним навіть у замороженому стані. Якщо ж кинути звичайний твердий шоколад, у морозиві він буде надто жорсткий і несмачний. Як тільки ви швидко подрібнили шоколад, відразу кидайте його у морозиво, тому що за кімнатної температури він надзвичайно швидко починає плавитись. Після цього розмішуємо суміш, і морозиво готове до вживання. Воно містить всього двісті вісім калорій на чотириста грам, тобто менше ніж сто калорій на сто грам. Фактично, за цим рецептом ви можете приготувати будь-яке морозиво. Потрібно лише додати протеїн на свій смак, молоко та загущувачі, про які я згадував раніше. Я перепробував близько сорока різних смаків протеїну, щоб знайти найкраще поєднання для морозива. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.